Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі отці і браття, сьогодні Свята Церква святкує пам'ять великого угодника Божого, праведного Філарета Милостивого. Життя цього угодника багато в чому схоже із життям старозавітнього праведника Іова. Для нас це найяскравіший приклад того, як за багатства людина може здобути собі Царство Небесне. Сьогодні ми запитуємо, невже багатство, матеріальні блага є перешкодою для входження в Царство Небесне? Ні, не самі матеріальні блага, не саме багатство є перешкодою, але пристрасть до цих матеріальних благ, коли це стає сенсом життя, ось що є причиною, перешкодою для входження в Царство Небесне. З історії ми знаємо багато прикладів, коли святі були багатими князями, царями, і мали і багатство, і владу, і честь, і славу, але все це вони мали як такі, що не мають. І хоча дехто з них і полонився пристрастями до цього багатства, згодом, одумуючись, починав жити по-християнськи, і саме багатство використовував як дар Божий, за допомогою якого, навпаки, можна здобути Царство Небесного. І тому прикладом є праведний Філарет, старець із Пафлагонської країни. Жив у VIII столітті, не був ні священником, ні єпископом, ні патріархом, ні навіть князем, звичайний мирянин. Але церква його оспівує як святого мужа і до імені його добавила слово «милостивий». Що ж це за причина? Житіє цього угодника Божого говорить, що він був із доброчесної родини. Жив він заможно і був одним із найбагатших людей Пафлагонського краю, але, не дивлячись на свій статус, завжди допомагав нужденним. Але Господь випробував його. Випробував як праведного Іова. У навалу сарацинів була розгромлена Пафлагонська країна, розорені міста і селища. Цієї ж долі зазнав і святий угодник Божий Філарет. Але він не здався. Від численних овечих отар, корів, волів, коней у нього залишилося тільки два вола, один кінь, корова з телям і двоє вірних йому рабів. З численних земель у нього залишилася тільки одна нива, яку він сам почав обробляти, щоб від праці своїх рук добути хліб насущний. Але й тут Господь випробував його милість, щоб показати всім, як Людина в тяжкі часи живе за заповідями Божими. І як людина і надалі після того, як втратила все, допомагає бідним нужденним. І ось за старою пам'яттю до нього приходили люди, які були розорені набігом сарацинів. І у одного з них упав віл. Філарет віддав йому свого вола. А коли упав і другий віл, він віддав і другого. У іншого бідняк прийшов просити у Філарета теля від корови. Він віддав йому то теля. Але побачивши, що корова плаче, він віддав йому і ту корову. Звичайно, жінка була дуже обурена. Як зазначається в житті святого, вона називала його бездушним чоловіком, який хоче смерті своїй сім'ї. Але він, озброївшись вірою в Бога і в надії на милість Божу, продовжував творити милостиню. І Господь його не лишав. Після того, як він віддавав все, Бог йому вертав через інших людей, так, що він міг і сім'ю прокормити, і гостей прийняти, і далі роздавати нужденним. Святий Філарет прожив 90 років, але ні разу не було такого, щоб він відмовив в допомозі нужденним. І наприкінці його життя він прийшов до родичів і попросив їх виокремити свою частину маєтку, яка належала йому по праву. Ті відокремили, не розуміючи, навіщо старцю потрібна частина маєтку. І він попросив їх викупити ту частину. Ті викупили, і він взяв усі гроші і роздав нужденним. Звичайно, ніхто з нас, це можна сказати з абсолютною впевненістю, не готовий до таких подвигів, які кожен день звершував блажений праведний Філарет. Але ми можемо хоча б в малій мірі наслідувати його прикладу. Бо та людина, яка роздає милостиню, та людина збирає собі скарби там на небі. Отже, дорогі отці і браття, чуючи ці приємні, гарні слова з житті святих угодників Божих, і ми постараємось жити так, щоб багатство не було причиною нашого життя тут на землі, тому що ми з собою нічого не заберемо.
І дивлячись на приклади святих угодників Божих, і ми будемо робити милість. Тому що блаженні милостиві, говорить Господь, бо ті помилувані будуть. І якщо ми хочемо бути помилуваними від Бога за наші гріхи, за наші беззаконня, то і ми будемо творити милість за Словом Христовим і за прикладами святих угодників Божих. Амінь.